Які найбільші спортивні досягнення українців? На думку спадають наші олімпійські здобутки, нечисельні, але дуже важливі. Також, беззаперечно, футбольні досягнення Андрія Шевченка. Але будемо відверті, у футболі українці не досягли висот Роналду або Мессі. Беззаперечного успіху вдалося досягнути лише по суті в боксі, чи не так? Взагалі-то ні, не так. Є спорт, в якому українці досягли просто космічного рівня. Спорт, в якому українцями було встановлено абсолютні рекорди. І на цьому рівні українці виступають не одне десятиліття. І мова ця про гокей. Всім привіт! Ви на каналі «Як було», де ми говоримо про історичні події. Мене звати Григорій Кисіль, і сьогодні я розкажу вам про українські здобутки в хокеї. Серед іншого, про найвидатнішого гравця всіх часів, найкращого воротаря всіх часів. І взагалі тут сьогодні буде ще багато чого видатного, культового та назавжди вписаного в історію. Тож полетіли. Але спершу скажіть чесно, хто взагалі слідкує або цікавиться гокеєм? Напишіть в коментарях, це буде цікавий соціологічний зріз, бо я особисто за цим спортом ніколи не слідкував, в принципі, як і моє оточення. Мені завжди здавалося, що це такий спорт, який любили совєтські люди, особливо які працювали на Росії. Та й взагалі моє знайомство з гокеєм сталося, коли я гортав рілзи, і один з них був про символіку команд НХЛ. Тоді мені стало цікаво, я погуглив правила, подивився хайлайти та деякі ігри, і мені насправді побачене сподобалося. І щоб зрозуміти більше тонкощів гри, я поринув її історію, і сказати, що я був здивований, це нічого не сказати, бо це історія десятиліть успіху для українців. Одразу скажу, що мова піде сьогодні про досягнення українців у НХЛ, лізі елітних клубів Канади та США, тому якщо проводити футбольні паралелі, то це могла б бути мова про досягнення українців в АПЛ. В НХЛ головним трофеєм є Кубок Стенлі. За традицією прізвища чемпіонів гравіюються на кубкові, і за більш ніж 100 років таку честь мали 1452 гравця, серед них 57 українців. Одного відео не вистачить, щоб розповісти про всіх, тому поговоримо лише про найвидатніших з них. І так, можна заперечити і сказати, що це не українці, а канадійці українського походження, і вони не мають відношення до України, але це не зовсім так, особливо враховуючи історію родин цих гравців. Першим, про кого сьогодні піде мова, буде Ерік Нестеренко. Це володар Кубка Стенлі 1961 року у складі Чикаго Блек Гокс. Він зіграв 1219 матчів за кар'єру, забивши 250 голів та віддавши 324 передачі. Ерік Нестеренко народився в канадському містечку Флін-Флон в родині стрільця армії УНР, учасника другого зимового походу Якова Нестеренка, який емігрував до Канади після поразки УНР.
Взагалі багато у кого з гравців батьки були дотичними до визвольних змагань. Родина Нестеренків походить із Чернігівщини, із села Рудня. Мені за життя неодноразово довелося побувати в цьому селі, бо воно по сусідству із селом моєї бабусі, а також з тих країв родом оцей дядько. Але менше з тим. Після перемоги 1961 року Chicago Black Hawks з Еріком Нестеренком Кубок Стенлі здобули Торонто Maple Leafs, в складі яких виступав син українських мігрантів, нападник Едді Шах. Він здобув чемпіонство 4 рази у 62-му, 63-му, 64-му та 67-му роках. Це був дуже колоритний дядько. Про нього навіть є пісня «Clear the Track, Here Comes Shaq». До речі, непоганий рок-н-рольчик, лишу посилання в описі під відео. Як можна побачити, це були часи, коли в хокей грали без шоломів, і воротарі були не виключенням. Результат можна побачити на цьому фото. Це чотириразовий володар Кубку Стенлі Тарас Савчук на прізвисько Uki. Так називали наших емігрантів в Америці. І його ще називають воротар номер один в історії хокею. Власне, навіть воротарська техніка грати в напівзігнутій позиції винайдена ним, бо він мав проблеми зі спиною. Але найбільше він був знаменитий за свій бійцівський характер. Просто подивіться на ці знімки. Загалом за кар'єру Террі Савчук отримав близько 600 різних травм, від розсічень та гематом до переломів. Пішов із життя гравець рано, у віці 40 років. Він побився в барі зі своїм другом Роном Стюартом. В результаті бійки постраждали жовчний міхур та печінка гравця. Террі Савчук переніс декілька операцій, але лікарям не вдалося врятувати його життя. Свого часу Террі Савчук провів не дуже вдалий рік у Бостон Брюїнс і був повернений до Детройт Ред Вінгс в обмін на молодого новачка НХЛ Джона Буцика. При народженні батьки дали йому ім'я Іван Павло, а прізвище Буцик походить від Буців, назви рідного села його батьків на Львівщині. В складі Бостон Брюїнс Джон Пол Буцик провів 21 сезон, закинув 556 шайб, зробив 813 передач та двічі здобув Кубок Стенлі у 70-му та 72-му році. Перші сезони в Брюїнс разом з Буциком в одній лінії грали українці Вік Стасюк та Бронко Горват. Їхнє тріо в нападі увійшло в історію НХЛ під назвою Uke Line. Наступне десятиліття було для українських гравців добою особливого піднесення. Найкращими гравцями НХЛ у 80-ті роки були Майк Боссі та Вейн Грецький. А в фінальній серії 83 та 84 років між ними було щось на кшталт протистояння Мессі та Роналдо в футболі. Майкл Боссі був онуком січового стрільця Володимира Босого, який переїхав до Канади після поразки українських визвольних змагань, і по прибутті його прізвище адаптували до американської вимови з Босого на Боссі. Цікаво працює американська логіка дати прізвище від слова «бос» людині з прізвищем «не мають чобіт».
Володимир Босий відіграв важливу роль в історії української діаспори. Він вів активне політичне життя, займався просвітництвом та вів газету «Канадський українець». Його онук Майкл Боссі провів в NHL лише 10 сезонів і закінчив кар'єру у віці 30 років через травму спини, але за цей час він встановив рекорди результативності. За 752 матчі у NHL він забив 573 голи та віддав 553 передачі. Він став першим гравцем в історії, хто забивав понад 50 голів за сезон протягом 9 років поспіль. Двічі він ставав кращим бомбардиром ліги, а також став рекордсменом за відсотком результативності. Проте його рекорди перевершив Вейн Грецький, який насправді перевершив досягнення всіх хокеїстів в історії. Грецькі були заможною родиною з Берестейщини, яка емігрувала до Канади на початку ХХ століття. І першим професійним хокеїстом в родині міг стати батько Вейна Володимир Грецький, який непогано грав на шкільному рівні і все своє життя був неймовірно палким до гри. Навіть свій будинок він збудував так, щоб на ділянці можна було кожної зими робити ковзанку. Вважається, що саме батько сформував ігровий інтелект майбутньої зірки хокею, та й взагалі в хокейній спільноті старий Грецький був дуже авторитетною людиною, а також був нагороджений орденом Канади за внесок у розвиток хокею та за благодійність. Цікаво, що Вейн Грецький згадував, що батько з бабою між собою розмовляли лише українською мовою, а його самого батька називав Іваном. А перенісши кому, старий пам'ятав лише українську мову і англійську йому довелося вивчити заново. Закономірно, що лише в такій хокейній родині змогли виховати найкращого гравця усіх часів. Рекорди Грецького до сих пір залишаються недосяжними. В його активі 4 Кубка Стенлі, 9 нагород найкращому гравцю сезону, 10 нагород найрезультативнішому гравцю. За свою кар'єру Грецький забив 894 голи та віддав 1963 передачі. До сих пір ніхто з гравців не забив і не віддав більше передач, ніж він. Номер 99, під яким виступав Грецький, назавжди вилучений з обігу усіх команд NHL. Грецький став найвидатнішим гравцем в історії хокею, але наш сьогоднішній список на ньому не закінчується, тому що і в 90-ті, і в 2000-ні роки українці досягали перемогу NHL. Зокрема, слід згадати про триразового володаря Кубку Стенлі у складі Нью-Джерсі Девілс Кена Данейка. До речі, Девілс щороку проводять гру, присвячену Україні, і це важлива традиція цієї команди. А також сьогодні ми маємо згадати про володарів Кубку Стенлі 2004 року у складі Tampa Bay Lightning, про Дейва Андрійчука та Руслана Федотенка. У вирішальному матчі Lightning перемогли Calgary Flames з рахунком 2-1. Обидві переможні шайби забив Руслан Федотенко. Він, до речі, уродженець Києва і громадянин незалежної України. І саме після цього фіналу він привіз на один день Кубок Стенлі до Києва. Таким чином, найголовніший хокейний трофей опинився на один день в Україні, вихідці з якої встановили абсолютні рекорди ефективності, результативності, воротарської майстерності.
На один день цей трофей став надбанням нації, представники якої, попри вигнання, важку працю, злидні, труднощі, травми та біль, 57 разів підняли його над головою. Ці люди були, є і лишаються українцями. І якщо вам сподобалася ця тема і ви хочете дізнатися більше прізвищ, подробиць та історій життя українських хокеїстів, то раджу ознайомитися з повним переліком українських гравців в NHL. Про них є досить багато англомовного матеріалу. Також раджу подивитися повнометражний документальний фільм «Uki». Посилання на трейлер до фільму я лишу в описі до відео. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Пишіть в коментарях, чи знали ви про когось із гравців. Також напишіть, якщо родина когось із них родом з ваших країв. Впевнений, такі є серед нас. І не забувайте про лайк і обов'язково підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. З вами був Григорій Кисіль. Слава Україні!